Доброго дня! Тема практичного заняття номер вісім – догляд за хворими в післяопераційний період. На сьогоднішньому занятті ми з вами розберемо наступні практичні навички. Догляд за хворими в післяопераційний період, виявлення та участь у ліквідації ускладнень у післяопераційний період, виконання призначень лікаря, складання режиму дієти, Л Ф К та для хворих у відділенні інтенсивної терапії, ведення документації. Догляд за хворими в перед... післяопераційний період. Екстубацію необхідно проводити після пробудження пацієнта. Екстубація – це видалення інтубаційної трубки, яка була встановлена під час проведення наркозу. Екстубацію провести після пробудження пацієнта та після повного відновлення дихання і припинення дії м'язових релаксантів, пересвідчившись у відновленні адекватного самостійного дихання, м'язового тонусу та кашльового рефлексу для запобігання ускладнень з боку органів дихання. Після видалення трубки пацієнту подати зволожений кисень і контролювати рівень його тиску в балонах. Пацієнту надати горизонтального положення без подушки, голову повернути набік. Коли пацієнта везуть з операційної, ви маєте підготувати ліжко без подушки з опущеним головним кінцем. При переповненому шлунку необхідно його випорожнити через зонд, не допускається аспірація шлункового вмісту в дихальні шляхи. Запобігати болю треба шляхом введення анальгетиків, гіпоксію контролювати інгаляціями кисню, гіперкапнію штучною вентиляцією легень. Гіпоксія – це падіння рівню кисню у крові, гіперкапнія – це насичення вуглекислого газу у крові. Кожні п'ять-десять хвилин необхідно перевіряти показники гемодинаміки, не допускається ускладнення з боку серцево-судинної системи. Показники гемодинаміки показані на моніторах, якщо пацієнт лежить в реанімації. Стежити треба за станом пов'язки і встановлених дренажів, вчасно компенсувати крововтрату методом інфузій та трансфузій, гемотрансфузій. Згідно з призначенням проводити інфузійну терапію, не допускається ускладнення з боку серцево-судинної системи, проводити профілактику дихальної гіпоксії для нормалізації газообміну у легенях. Подивимось відео, як пацієнти виходять з наркозу. На жаль, у цьому відео пацієнтки інтубаційної трубки немає, але ви бачите, як пацієнтку транспортують після операції у післяопераційну палату. Пацієнтка ще у стані наркозу, трішки загальмована. Їй встановлюють носові катетери, підключають до зволоженого кисню, дають трішки подихати зволоженим киснем, підключають до моніторів, щоб контролювати усі показники гемодинаміки роботи серця, пульсоксиметр на палець надягають, щоб контролювати рівень кисню в крові.
Також під'єднують апарат для визначення тиску артеріального. Пульсоксиметр буде рахувати пульс та визначати рівень кисню в крові. Пацієнтка після операції, бачите, трішки ще сонна, загальмована. Вона буде лежати протягом як мінімум декількох годин. Вона вже з подушкою, бо наркоз був не дуже глибоким, але в нормі ви маєте підготувати ліжко без подушки. Ви бачите, вже хвора розмовляє, але ще на піввісні. Показники гемодинаміки контролюють. Одразу є призначення лікаря, які також будуть проводити пацієнтці. В подальшому будуть слідкувати за станом пов'язки. Вже підіймають головний кінець, а, як правило, його підіймають через декілька хвилин. Дякую за увагу!